І всім-всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, як обчистити воєнну частину та винести звідти матеріали та патрони для своєї сім'ї. Хто не знав, я вам покажу зараз спосіб один, як я це роблю зі своєю сім'єю. Поїхали! Ну а перед початком цього відео хотів би вам розказати про розіграш на 200 донатної валюти в моєму телеграм-каналі. Тому якщо ти хочеш прийняти участь, переходи ось по QR-коду на екрані або по ссылці в описі, перша ссылка, там буде мій телеграм-канал, і приймай участь. Переможець буде тільки один, 30.08 кінець розіграшу. Бажаю всім удачі, ну а ми полетіли до відео. Ну і що ж, почнемо це відео такого розмовної частини. Я поділю це відео на дві частини. Тут я буду зараз першій частині я вам розкажу все, просто ось так простими своїми словами, як ми це робимо з моєю сім'єю. І потім в наступному я вже вам покажу сам, ну, на практиці, можна сказати. Перше, що нам потрібно, це купити бусик в сім'ю. Я вам потім його покажу. Цей бусик коштує 3 мільйони, інакші бусики не підходять, тільки цьому можна грузити матеріали. Саме головне, що вам потрібно, це людей взяти з собою, бажано стрілків, обов'язково з якоюсь оружкою там простою. Ну, раджу всім брати М4, так як це сама така одна з найкрутих цей. Також саме головне — це мати з собою маски. Без масок це рахується вже повністю порушення правил. Ну, також я вам потім покажу відео, де ми крадемо мати. Ми деколи теж нарушуємо правила, так як, не знаю. Ну, типа, зараз адміни взагалі за це не наказують після того, до речі, після того, як змінився главний адмін на нашому 02 сервері. Тому, можливо, через то. Тоді поміняли весь майже состав адміністрації і зараз, ну, типа, порушують правила і майже не наказують. Тому якщо хтось дивиться зараз з вищих людей цієї гри, раджу вам подивитися на це, так як зараз зміною ГА нового, ну, порушувати правила, типу, порушують, а не наказують зовсім, вообще ноль. Типу, от ви подивитесь, які ми зараз правил порушуємо. Ну, я, звісно, вас не призиваю до того, я таке максимально осуждаю, але на відео я знімав максимально скору руку, і в мене відео довго не було, так як, на жаль, я зараз дуже сильно зайнятий, в мене почалась учоба, тому вибачайте, що так рідко виходять. Ось я вам зараз на екрані ви можете все, зараз секунду. Ви себе на екрані можете бачити, ось тут є купити мотовоз, ви його купляєте за 3 мільйона, та ви можете на ньому їздити на ВЧ, ну, абсолютно спокійно. Там є загрузити мати, і розгрузити мати, максимально все легко. Тому, в принципі, саме головне, що вам потрібно: маски, люди, оружие, цей бусик саме головне. І також бажано з собою брати більше замів, чим простих людей. Ну, я думаю, дивіться, ми їхали троє, нам троїх людей достатньо хватило. Зараз, до речі, на 02 сервері, хто грає, зараз там під мільйон майже матеріалів в складі, тому зараз дуже легко максимально грабити, і там дуже багато. Ми з моєю сім'єю вже назбирали плюс-мінус, скільки там, у нас вже плюс там вроді 200 тисяч, якщо я не помиляюсь, навіть і більше, можливо, матеріалів та патронів. Тому, в принципі, ось так, думаю, не буду сильно розказувати, вже покажу на практиці і зразу перейдемо до частини, де я буду все вам показувати.
Ось ми з моєю сім'єю вже, ну, нас троє тут чи четверо, у нас четверо вроді би, під'їжджаємо до самої ВЧ, заходите обов'язково зараз в інвентар свій, і поки ви під'їжджаєте до ВЧ, ну ми, звісно, тут ну, не драйв порушуємо, ну ладно. Нажимаєте сюди, і ось у вас є, ну, я купив маску, купляйте маску і використовуйте обов'язково, бо без цієї маски це вже дуже сильне порушення правил, і вас будуть бачити ті воєнні, які там знаходяться на базі. А це дуже погано, вони вас будуть бачити на міні-мапі і можуть бачити, що ви крадете матеріали. Тому, в принципі, ось так, ось поки я їхав, вони вже поставили цей. Ми робимо це трошки таким нечесним способом. Ми ставимо машину, також зліва сім'я так само робить. Ставимо машину, в мене чогось з підлагою сильно. Залазити на цю машину і перелазимо забор. Це, я думаю, порушення правил, в принципі, але вибачайте, кажу, ми робили це максимально скору руку, так як в мене зараз багато справ і часу знімати відео максимально мало. Ми перелазимо забор, ну я так це роблю. Ззаді на міні-мапі вже бачу, за мною їдуть ЗСУшники, але це, в принципі, по барабану. Ми просто біжимо, ось так от як на відео, склад знаходиться в центрі ЗСУ, типа воєнної частини. Ми біжимо туди, зараз от як показано на відео. Мені вже там хтось ззаді шмаляє, чую. Воно вони щось не попадають. Зараз, секунду, мене сильно лагає, я навіть не можу щось оружие в руки взяти. Максимально сильно лагає. Зараз. Ось біжимо в сторону складу, біжимо сюди. Він там прямо центральна дорога насквозь так воєнної частини. І от по цій дорозі прямо ось тут зараз секунду підлагає. От бачите, бусики мої вже заспавнили. Ми їх просто спамимо, можна просто завести, але можна спамити. Далі справа у вас, бачите, є гараж. Ну, не гараж, а склад. Ви до нього підходите, вам береться в руки ящик, і ви його відносите просто в бусик, ось так, як на відео. В принципі, це максимально просто. Також, щоб загрузити бусик, щоб появився цей маркер загрузки, вам потрібно просто сісти в бусик разом зі складом, зажати на нього і там буде завантажити. Почати завантаження. Ви починаєте, отак як мій, бачите, там от сидить зам, він визвав бусик, він сів в нього, нажав почати завантаження, зараз ось так. І, в принципі, все. Далі ви просто носите ящики, паралельно відстрелюєтеся від воєнних людей, які тут бігають, які будуть захищати цей склад. Їхня задача склад захистити, ваша задача вкрасти матеріали. Ось зверху над бусиком ви можете бачити, тут вони заповняються потихоньку, там з 3000 з 10, максимально можна 10 тисяч, далі ви просто звідтам, можна сказати, тікаєте. Також ми звідтам з воєнної частини бусик додому доставляємо трошки не по правилах, ми його просто телепортуємо, там можна за 10 тисяч, але це рахується, я думаю, порушенням правил, тому ви ліпше просто сідаєте в нього і потихоньку їдете до свого дому. В принципі, ось так. Тому зараз просто носимо матеріали. Мене тут сильно підлагало, мене зараз тут ще вб'ють, все, мене вбили, мене сильно залагало, на жаль. Ну, в принципі, нічого страшного, я вам зараз покажу якраз цей такий нелегальний спосіб, як ми далі ті бусики забираємо додому. Зараз я покажу. Зараз, секунду, я перезайду на дім, щоб бути зразу на домі. Ну і ось я вже зайшов в гру, перезайшов, зараз заходимо.
Зараз швиденько, у мене трошки з записю, на жаль, лагає. У мене зараз буде трішки довго запускатися. Тому зараз чекаємо, поки зайде. Чекаємо, поки воно загрузиться до кінця. О, вже майже загрузилося, і ось мене вже закидує в гру. Заходимо, далі зараз я вам покажу, як взагалі розгрузити бусик та забрати звідти матеріали. Ми виходимо на вулицю, стаємо на територію вашого дому. Наприклад, моя територія дому — це от у нас тут на острові. Ми заходимо в сім'ю, далі заходимо в автопарк, вибираємо бусик, на якому зараз ви вкрали матеріали. І тут ось є доставити транспорт, ви його доставляєте, і він ось зверху пише, що він з матеріалами, 8500 матеріалів. Ви сідаєте в нього, нічого не потрібно, тільки зажимаєте на цей бусик. Зараз, секунду. От, зажимаєте, і тут є у вас зверху от, розвантаження зліва. Ви нажимаєте і все, ось чат можете глянути, ви розвантажили матеріали. Так само ось і другий бусик зараз мій зам вроді, так, от ваша. Він його тепнув, і так само зараз він його розгружає, і все, в принципі. І далі я вам зараз покажу, куди ті матеріали відправилися. Ви заходите всередину дома, це тільки лідеру сім'ї доступно, тому якщо ви лідер, ось дивіться, якщо хто не знав. Заходите в сім'ю, далі заходите в меню сім'ї і є інвентар. Ви заходите в інвентар, і ось прошу вас склад справа, і інвентар ваш просто персонажа зліва. Зараз в мене прогрузиться склад, секунду, ось прогрузився. І ось матеріали додали, з якими тільки що привезли. У нас тут і так вже забито, тому я зараз буду чистити трошки склад. В принципі, я думаю, комусь допоміг. Дякую велике за ваш перегляд. Ну а поки я чищу склад, паралельно з вами прощаюся. Ну і всім па-па-па-па та до наступних відео. І не забудьте участвувати обов'язково в новому конкурсі на донат.